Любов це зовсім не метелик у животі. Ділитися і давати все, що є в тебе, і все, що буде, то значить кохати, щасливу посмішку дарувати, на радість близькому, ось що значить любити. А ще досвід очі відкривати, з думками, планами в голові, ну чим порадувати, здивувати, теплом душу близьку обіймати, у кожній дрібниці частинку рідної душі знаходити. Ось пісня нова, вже чула її чи ні, а суші смачними були чи ні, цього разу суші. Безстрашна любов, вона не боїться ні зробить, що хтось, ні розлуки, ні відстані, не страшно обом проти цілого світу. Кохання — це вміти прощати все, все, крім зради і підлості. Ще це вміння приймати всі труднощі, складності, позбавленим бути й обмеженим в чомусь, багато у чому, якщо це від того й заради. Та ніколи, ні за яких обставин, ні принижень, ані зневаги. Це не спати весь рік чи два, чи життя все напевно, якщо знаєш, що це комусь треба. Любов — це коли обіймають тебе вірні руки в ногу разом по бездоріжжю, по пісках і пустелях, в горі радості, крок до крока разом. Тільки б знати, що все не дарма, є заради чого будь-які перешкоди долати. У кожній дрібниці частинку рідної душі знаходити. Ось пісня нова, вже чула її чи ні, а суші смачними були чи ні, цього разу суші. У кожній дрібниці частинку рідної душі знаходити. Ось пісня нова, вже чула її чи ні, а суші смачними були чи ні, цього разу суші. Безстрашна любов, вона не боїться ні зробить, що хтось, ні розлуки, ні відстані, не страшно обом проти цілого світу. Кохання — це вміти прощати все, все, крім зради і підлості. Що це вміння приймати всі труднощі, складності, позбавленим бути й обмеженим в чомусь, багато у чому, якщо це від того й заради. Та ніколи, ні за яких обставин, ні принижень, ані зневаги. Це не спати весь рік, чи труднощі й складності, позбавленим бути і обмеженим в чомусь, багато у чому, якщо це від того й заради. Та ніколи, ні за яких обставин, ні принижень, ані зневаги. Це не спати весь рік, чи два, чи життя все напевно, якщо знаєш, що це комусь треба.
Любов — це коли обіймають тебе вірні руки, знову разом по бездоріжжю, по пісках і пустелях, в хорі радості крок до крока, разом. Тільки б знати, що все не дарма, є заради чого будь-які перешкоди долати.